Повертаємося на респаун, ми ще забули тут декілька гранат. Стаємо біля цієї споруди, саме її з правої частини, і цілимось ось у цей розлом, він другий, і він прям виділяється, він такий жирненький. Робимо jump throw лівою кнопкою миші, ідеально смок в вікно залітає. Також цей дим працює і з іншої сторони, але цей розлом вже у нас стає третім, але він такий само виділяючийся у нас на респауні. І це два смока у віконечко. Якщо ви, наприклад, не знаєте інста-смок і вам конче необхідно закинути цей дим у вікно, котрий треба давати щораунду. Далі наші смоки будуть біля камінчика, їх тут дуже багато. Тут ми цілимося в праву частину будівлі, лівою кнопкою миші Jump Throw. Оця будівля, вона тут видніється. Головне не промазати, не кинути лівіше, бо цей смок буде ударятися в це дерево, а нам це не потрібно. Далі, біля цього камінчика ми цілимось у віконечко, і цей дим буде у нас закривати дев'ятку і тільки дев'ятку. Прохід в cave у нас буде вільний. Але якщо нам треба дати дим на 9 і в cave, тоді ми стаємо біля цієї ліани, так само цілимось у віконечко, лівою клавішею миші Jump Throw залітає, і цей смочок падає у нас посередині, закриваючи нам огляд з 9, і так само cave гравцю теж заважає. Плюс-мінус це таким чином виглядає. І майже останній дим з респауну, так само біля цієї ліани. Я його називаю lurk дим, і його насправді в мідлі можна дуже цікаво розкручувати і використовувати. Останній раз я бачив, напевно, як його в CSGO кидали, не дуже популярна історія. От, але jump throw ось таким чином накидаємо, він закриває нам КТшникам праву частину міда, і щоб нам проходити далі, якось контестити цю позицію, у нас залишається лише дальня стінка. Але в цей момент тер може закинути ось сюди молотов, правда, тут його треба не щоб він отскоком вилітав об стінку, а ось таким чином за смок прилетів. Дуже цікава історія, може спрацювати в катках на фейсі та і навіть в якихось офіційних матчах, тому що не кожен КТшник розуміє, а що з цим смоком робити, як з ним грати, і частіше всього на гравці просто віддають мідл.